Звідки у тебе ця штука? У мами позичив. Сховай це лайно, поки когось не підстрелив. Справді, краще сховай. Добре, як скажете.
КІНЕМАТОГРАФІЧНИЙ досвід.
Голлівуд подарував нам багато надихаючих байопіків про легенд музики. Але один з них, по якійсь невідомій причині, посів почесне місце в серцях нашої аудиторії. Будучи напівавтобіографічним проектом, ми сприйняли "Восьму милю" саме як історію про початок творчого шляху Емінема. Подібно до "Екзорциста", дана картина несе на собі печатку смерті, адже частина акторів, що прийняла участь у зйомках, не дожила й до 40 років. Про що детальніше поговоримо в наступних розділах. Маршируючи восьмимильними кроками, фільм розповсюдив свій вплив по всій земній кулі. Від України до Філіппін молоді реп-бійці змагаються у вправності римування. А деякі легендарні хіп-хоп баталії вже ніколи не стерти з нашої пам'яті. Пропоную переміститися з багатого та сонячного Лос-Анджелеса, який ми з вами відвідали у попередньому відео, та здійснити вечірній променад сірими вулицями міста Банкрота з ще молодим Слімом Шейді. Тож, якщо у вас з'явився один шанс або можливість протягом всього життя, чи скористаєтесь ви нею та продовжите перегляд ролику, або поставите діза та підете дивитися на Гордієнка. Білий хлопчина з міста моторів мріє про славу, як Бігі та Пак. Пре наче танк, що не бачить кордонів, талантом багатий, грошима жебрак. Він риму кує, як деталь на заводі, куплети гостріші за лезо меча. Біти то є щит, який стане в нагоді, коли Папа Дока прорубить з плеча. О, юний Емінем, вогонь твій не погасне, душі струни рве. Життя таке нещасне, далеко це не жарти і зовсім не приколи. Маму його бавить старшак зі школи. Run, Rabbit, run, не спиняйся ніколи. Проколи твої лише кпини від долі. Така Лесь сказала, ти станеш відомим, ім'я твоє буде як слави синонім. О, музо, веди його через темряву ночі, де кожна поразка – це шлях до зірок. Його надихають ті пристрасні очі, що на BBC потім вмостять свій передок.
КІНЕМАТОГРАФІЧНИЙ досвід.
В деяких роликах про цей фільм можна почути формулювання «перша роль Емінема». Але точніше буде сказати «перша велика роль Емінема». Адже у нього вже був досвід зйомок у фільмі «Хіп-хоп Відьма», який є своєрідною пародією на відьму з Блер.
Звучало так, наче вона сміялася з мене.
Як вона звучала?
І її пальці були завдовжки в 6 футів.
Як у баскетболістів?
Так, баскетбольні пальці.
А також епізодична роль в картині «Мийка», де він зіграв психічно неврівноваженого телефонного хулігана. Історія створення «Восьмої милі» почалася з того, що у продюсера Брайана Грейзера виникла ідея зняти фільм про реп.
Я хотів зняти фільм про хіп-хоп, який, як лихоманка суботнього вечора, дійсно занурить вас у цей світ. Якось я випадково побачив Емінема на MTV і зрозумів, що мушу з ним зустрітися. Між життям Маршала Метерса та його героя є багато спільного. Сценарист Скотт Сільвер надихався фактами з його біографії, а також зустрічався з ним при підготовці матеріалу, в який Емінем вносив свої корективи. В основному розказуючи, як саме розвивалася детройтська хіп-хоп сцена. Фільм розповідає про репера-початківця з Детройта та має багато спільного з початком кар'єри Емінема. Як і Маршал, B-Rabbit має бурхливе життя і напружені стосунки з матір'ю. Але на відміну від персонажа, якого він грає, він був кухарем у фастфуді, а не робітником на фабриці. Цікаво, що у першій версії сценарію Джиммі Сміт працював у п'ятизірковому готелі коридорним. Образи деяких персонажів засновані на реальних людях. Наприклад, Ф'ючер, якого грає Мекай Файфер, буквально змальований з найкращого друга Емінема Пруфа, який був вбитий 11 квітня 2006 року в результаті перестрілки в клубі Triple C, що знаходиться поблизу району 8-ї милі. Сам Файфер спочатку не дуже горів бажанням приймати участь у зйомках, оскільки вважав, що це черговий фільм з білим репером, на популярності якого хочуть заробити, як це було з фільмом Cool as Ice, в якому зіграв Vanilla Ice.
Words of wisdom. Drop that zero and get with the hero.
Проте Мекая таки вмовили прилетіти на прослуховування в Детройт. Він поспілкувався з Маршалом, побачив його серйозний підхід, ознайомився з сценарієм, трохи пофрістайлив в якості розминки та все ж зважився поставити свій підпис в контракті. Екранна мама Джиммі Сміта, яку зіграла Кім Бейсінгер, має спільні риси зовнішності з Дебі Нельсон, реальною мамою Маршала Метерса. Для неї це була вже друга робота з режисером Кертісом Хенсоном. Початково роль бойфренда мами Джиммі Сміта мав зіграти Геррі Сініс, він же лейтенант Ден. Але Майкл Шеннон просто вразив режисера на пробах і таки отримав цю роль. На поточний момент він є шанованим актором в Голлівуді, має дві номінації на Оскар та може дозволити собі модну сумку за 1850 баксів, яка виглядає як пакет чіпсів. Curtis Hanson, чий фільм ми з вами розбирали в попередньому огляді, зробив феноменальну роботу над «Восьмою милею». Ходять чутки, що Емінем був великим фанатом таких робіт режисера, як «Рука, що гойдає колиску» та «Таємниці Лос-Анджелеса». Тому наполягав, щоб проектом займався саме Хенсон. Але покійний режисер не був першим кандидатом на цю посаду. Спочатку продюсер Брайан Грейзер планував запросити Квентіна Тарантіно, який і сам був зацікавлений у проєкті. Проте, на думку менеджера Емінема Пола Розенберга, Квентін не дуже би підійшов для цього кіно. Озираючись назад, його фільми мають настільки інший стиль, що я не думаю, що це спрацювало б з хіп-хоп тематикою, сказав він в інтерв'ю Vibe у 2012 році.
Іншим варіантом був Денні Бойл, який відтоді зняв такі стрічки, як "127 годин" і "Мільйонер з нетрів". А до того вписав своє ім'я в історію кінематографу з легендарним фільмом "Трейнспотінг". У нього був крутий підхід, дійсно сирий і агресивний. Він приїхав до Детройта, але Маршал не знайшов з ним спільної мови, як з Кертісом Хенсоном. Тому ми пішли з ним різними шляхами, сказав Розенберг в тому ж інтерв'ю. До речі, на роботу Бойла було б цікаво подивитися. У нього свій унікальний підхід до кожної картини, і він міг би додати якогось драйву. Від трилеру "Неглибока могила" до комедії "Вчора" всі його фільми різні, але однаково хороші. Це один з тих режисерів, якого не можна звинуватити в самоповторах. Хоча участь Емінема у створенні фільму обмежилася зустріччю зі сценаристом, він активно працював над розробкою музичних сцен сценарію. Ним були написані і поставлені всі поетичні баталії. За словами Кертіса Хенсона, в оригінальному сценарії не було жодного репу.
No rap, no music, no music, no music.
І Маршалу довелося заповнити цю прогалину, з чим він чудово впорався. Це був спільний процес, тому що Curtis Hanson радився з Емом протягом усього періоду репетицій і зйомок щодо того, як має виглядати кожен бетл і розвиватися історія. Ентоні Маккі розповів, як Емінем кумедно використав елементи його власної життєвої історії проти нього, коли їхнім персонажам прийшов час змагатися. Він гуглить мене, дізнається про мене і все таке, і починає висміювати як папу Дока. А я йому: "Ну це вже занадто особисте, містере Маршал. Я виріс у гарному будинку, і так мої батьки були добрі до мене. Чому ви знущаєтеся з цього?" Він буквально підійшов і сказав, що це буде круто. Ентоні Маккі, який з того часу перетворився на велику зірку, був єдиним серед акторів, що грали Battle MC, хто не мав досвіду репування. І ви можете зі мною не погодитися, але в єдиній сцені, де його персонаж читав реп, це був ледь не найкращий виступ за весь фільм.
Lyrics are shit, like when I cop the squat. Who told you you can fuck with the mighty Papa Doc?
Довгий час сценарій "Восьмої милі" і сам фільм називали безіменною детройтською постановкою. За кілька тижнів до завершення зйомок Хенсон запропонував назвати фільм "Восьма миля", що є відсиланням до детройтського району, який простягається більш ніж на 20 миль та історично слугував розділовою лінією між різними округами Мічигану. Всім учасникам проєкту так сподобалася пропозиція режисера, що вони одразу затвердили цю назву. Успіх "Восьмої милі" залежав від здатності Емінема зіграти правдоподібно, враховуючи, що він був присутній майже у кожній сцені. Для режисера було важливо, щоб він грав персонажа, а не Емінема. Хенсон наполіг, щоб Маршал перефарбував волосся та зіграв повну протилежність свого альтер-его Сліма Шейді.
Під час роботи над фільмом Ем прокидався о 4 ранку, щоб привести себе у форму. На знімальному майданчику був навіть окремий трейлер, обладнаний під спортзал.
Я качаю банки в трейлері, і мамине спагетті я не їм.
Емінем завжди був першим кандидатом на роль Бі-Ребіта, що цілком логічно, враховуючи, що фільм включає в себе деталі з його життя. Інші актори повинні були пройти прослуховування на свої ролі, як це прийнято у всьому світі. Репер Пруф, який став основою для персонажа Ф'ючі, навіть не отримав роль самого себе, а зіграв другорядного персонажа Ліл Тік.
Чудова робота, мале стерво. Тобто малий Тік, вибач.
На роль Чеддера МС Боба розглядався Сет Роген. З його слів, це було найдивніше прослуховування в його житті. Акторів попросили привезти з собою друга, з яким можна було б читати діалоги, що не є стандартним протоколом. І коли Роген зателефонував своєму приятелеві Джейсону Сігелу, вони зрозуміли, що обидва підходять на цю роль. Я почав істерично сміятися, і Джейсон теж. Ми буквально не могли пройти прослуховування. Як тільки один з нас починав сцену, інший втрачав контроль. Це було так безглуздо, що ми не змогли закінчити. Зрозуміло, що Сігел та Роген не підписали контракт на участь у фільмі, а роль доброго друга Бі-Ребіта отримав Еван Джонс. Багато людей, пов'язаних з фільмом, померли. Curtis Hanson помер у 2016 році. Емінем дуже тепло відгукувався про роботу з режисером. Curtis Hanson повірив у мене і божевільну ідею зняти фільми про реп-бетли у Детройті. Він фактично зробив з мене актора для "Восьмої милі". Мені пощастило, що я познайомився з ним, сказав Емінем в інтерв'ю Billboard. Хоча Хенсону на момент смерті був 71 рік і він хворів, передчасна смерть Бріттані Мерфі була набагато більш шокуючою. Настільки, що люди досі говорять про неї. Ця мила білявка померла у віці 32 років. Причиною смерті стала пневмонія, яку спричинили дефіцит заліза та ускладнення, спричинені лікуванням. Мерфі була всього на кілька років старша за актора Деанджело Вілсона, який зіграв роль діджея, що переймався долею рідного міста. Він вкоротив собі віку у 2008 році, коли йому було 29. Через те, що він був доволі закритою людиною, причини такого рішення досі залишаються невідомими. Нашон Брідлав, який зіграв одного з учасників Фріворлду, помер у віці 46 років від передозування наркотиками. Його знайшли мертвим 24 вересня 2023 року. Страшно подумати, але до цього списку міг приєднатися й сам Емінем. Та, як зачитував покійний Бігі Смолс, відправитися співати сумні пісні з Елвісом. Все почалося з того, що Маршал не витримував напружений графік зйомок. Вони працювали по 16 годин, плюс на нього були покладені обов'язки композитора. Одного разу хтось запропонував йому заспокійливе, і з цього почалися всі проблеми. В результаті Емінем боровся із залежністю з 2002 по 2008 рік.
У документальному фільмі How to Make Money Selling Drugs Eminem стверджує, що інші люди намагалися сказати йому, що у нього є проблеми з пігулками, але він спочатку не помічав цього. Коли він ледь не помер через відмову органів, саме тоді він вирішив, що з нього досить. Він і досі відчуває наслідки тих днів.
Я не знаю, чи це звучить так, ніби я виправдовуюся, але абсолютна правда полягає в тому, що більша частина моєї пам'яті зникла. Це лайно стерло декілька років мого життя. Нещодавно я побачив себе на каналі BET і подумав, коли це було.
Сказав Емінем в інтерв'ю журналу Rolling Stone. У зйомках «Восьмої милі» було використано безліч реальних локацій Детройта. Але є одне місце, яке насправді було дуже добре зробленою копією, а саме клуб Shelter.
Чому ти досі ходиш до Шелтера?
The Shelter – легендарний музичний майданчик Детройта, розташований під Сент Ендрюс Холл в історичному районі Бріктаун. У клубі виступало багато відомих виконавців, і саме тут починав свій шлях молодий Емінем. Проте замість того, щоб використовувати реальне місце для фільмування, знімальна група створила новий павільйон з нуля. Справа в тому, що декілька років до того у справжньому Шелтері зробили ремонт, і його інтер'єри зовсім не відповідали похмурій атмосфері фільму. Але майже всі інші локації знімалися саме в Детройті. Наприклад, будівля Penobscot Building, розкішна споруда в стилі арт-деко, де у фільмі розташована станція WJLB, дійсно була домівкою для цієї радіостанції. У фільмі також знято колись занедбаний, а нині знесений полінезійський банкетний зал Чинтікі. Трейлер-парк, де живе B-Rabbit зі своєю сестрою, матір'ю та її хлопцем, був справжньою локацією, але тоді називався A&L Mobile Home Park. Так само і завод New Detroit Stamping теж існує в Детройті, але в реальності називається New Center Stamping. Судячи з відгуків на Google Maps, на заводі багато щурів, та це найгірше місце для роботи. Для сцени, де друг кролика влучає з пейнтбольної рушниці у гігантську коров'ячу голову, теж використовувалася реальна будівля Детройту. Ходило багато чуток щодо любовних інтрижок, які Емінем крутив на знімальному майданчику. То говорили, що у нього були романтичні відносини з Брітані Мерфі, то пліткували, що він крутив роман з Кім Бейсінгер. Боже, хоч Ентоні Маккі там був у безпеці? Ентоні, якщо тобі є що сказати, поділися своїм болем з нами зараз. Зважаючи на те, про що читає Емінем, легко уявити, що він не має страху. Проте він така ж людина, як і всі ми. На підлозі монтажної студії назавжди залишилася сцена, де Емінем зустрічає коня поряд зі своїм трейлером.
Minchia, ma allora sordo sei! Questo lo devo mettere di nuovo dentro quando smontiamo la pellicola, santo diavolone!
За сценарієм, після сварки з мамою він вийшов пройтися, зустрів конячку та мав її погладити. Проте тваринка так налякала Маршала своїми різкими рухами, що він навідріз відмовився грати цю сцену.
У своїй книзі The Way I Am він сказав:
Кінь робив ці божевільні рухи головою, і я думаю, що в будь-яку хвилину він підніме голову, зламає мені щелепу і виб'є мене нафіг. Ми з конями не дуже добре ладнаємо. Якби кінь задісив мене, я б нічого не зміг відповісти.
При бюджеті в 41 мільйон доларів "Восьма миля" зібрала у світовому прокаті майже 243 мільйони.
Жартуєш.
Та досі залишається одним з найбільш прибуткових фільмів з рейтингом R у співвідношенні бюджет-збори. Персонаж Емінема символізує боротьбу за самовираження в умовах, що здаються безнадійними. "Восьма миля" – це безумовно фільм про віру в свій талант та дружбу. Стрічка демонструє нам, що якщо Господь наділив тебе своєю іскрою та подарував хист до чогось, ти не маєш права відступати чи здаватися. Режисер Curtis Hanson та сценарист Скотт Сільвер, який згодом попрацює над сценарієм Джокера, виконали титанічну роботу. Картина детально зображує всі нюанси та підводні камені детройтської хіп-хоп сцени. Ми дізнаємося, як проводиться підготовка до реп-бетлів. В одній зі сцен Чеддер Боб запитує у дівчини з клубу деякі факти з біографії Папа Дока.
Я бачу, як ти розмовляла з Пападоком у Чинтікі. Звідки ти його знаєш?
Маєш на увазі Кларенса? Він вчився в школі Кренбрук разом з братом Крістіни.
І це є точним зображенням професійного підходу до дослідження свого опонента. Адже ледь не головним чинником успіху в реп-протистоянні є інформація. Брудні факти з життя свого противника можуть стати вирішальними при здобутті перемоги.
You went to Cranbrook. That's a private school. This guy's a gangster. His real name's Clarence. And Clarence lives at home with both parents.
Також дуже цікаво, як сценарист зміг обіграти колись величне минуле Детройта і відтворити депресивне сьогодення. Завдяки своїм автомобільним заводам колись це місто пропонувало роботу всім охочим. Робочих рук не вистачало, і люди з'їжджалися в місто моторів зі всієї країни. Хорошу машину міг дозволити собі кожен охочий, хто не був ледарем. Проте у фільмі ми бачимо, як робітник автомобільного заводу вимушений ледь не благати свого боса дати йому додаткові зміни та їздить на корчі, який доживає свої останні дні. Детройт також відомий своїм музичним впливом. У 60-х роках місто стало центром піджанру Мотаун завдяки лейблу Motown Records. Такі виконавці, як Стіві Вандер, Даяна Росс, Supremes і Temptations, мали величезний вплив на музичну культуру США і світу. В той же час нам показують молодих хіп-хоперів, які ніяк не можуть пробитися. Безцільно катаючись на машині, вони кажуть, що вже втомилися від цих розмов про війну західного та східного узбережжя і повинні нарешті поставити Детройт на хіп-хоп мапу.
Тримаючи в голові ці історичні факти про славетне минуле міста, дуже цікаво спостерігати це на фоні того контрасту, який підловив Скотт Сільвер.
А що робить влада?
And does the city tear them down?
Її цікавить лише будівля нових казино.
No, they too busy building casinos.
Проте варто зазначити, що з початком нульових місто почало поволі відроджуватися, і якщо вірити інтернету, з кожним роком стає все краще. Тож, можливо, зовсім скоро перлина Мічигану знову засяє на повну. Фільм містить і доволі недолугі моменти, наприклад, любовний епізод тривалістю в життя.
Треба починати штампування.
Після того, як кролик образив Екзібіта, Алекс стає дуже хтивою і, нехтуючи всіма правилами безпеки на підприємстві, відволікає Біребіта від виконання робочого плану. Від підготовчих елементів, етапу стикування та завершення завдання проходить близько 2 хвилин, що радше є романтичною фантазією режисера, аніж реалістичною сценою.
Мені сподобався твій виступ.
Так само, як сови Твін Піксу, які є чимось іншим, ніж нам здається, "Восьма миля" несе в собі приховані сенси та глибоко вростає корінням у світову міфологію. Папа Док, який взяв собі rap name на честь африканського деспота Франсуа Дювальє, це безумовно відсилка до міфа про Ікара, який, охопившись легковажністю під час польоту, підлетів занадто близько до сонця, через що впав у море і потонув. Так само і Папа Док, будучи чемпіоном реп-бетлів та лідером Free World, був засліплений славою та, недооцінивши свого опонента, потонув у морі зневаги та сорому. Взаємозв'язок Ф'ючера та Біребіта відправляє нас до міфа про Енкіду і Гільгамеша. Коли Гільгамеш вирішив вирушити в небезпечну подорож до кедрового лісу, щоб перемогти чудовисько Хумбабу, Енкіду підтримав його і пішов разом з ним, навіть коли Гільгамеш сумнівався у своїй здатності виконати цю місію.
Я не такий, як ти. Подивись на мене.
Енкіду вірив у сили Гільгамеша та його спроможність здійснити подвиг,
Цей хлопець геній, справжній геній.
що стало вирішальним фактором для успіху їхньої місії. Незважаючи на невпевненість у собі, Джиммі Сміт зміг перемогти головного антагоніста фільму лише завдяки постійній підтримці Ф'ючера.
Інколи нам усім потрібен невеличкий поштовх.
Це дійсно дружба, яка вартує більше, ніж всі перемоги, платинові альбоми та багатомільйонні контракти з мейджор-лейблами. Бажаю, щоб у всіх був такий вірний товариш. Трохи кривуватий любовний трикутник між Алекс, Джиммі та Вінком посилається на легенду про Артура, Гвіневру та Ланселота. Ланселот був одним із найвірніших лицарів круглого столу. Гвіневра була дружиною короля Артура. Згідно з легендою, Ланселот і Гвіневра закохалися один в одного. Їхній роман залишався таємницею, але згодом був розкритий, що призвело до серйозних проблем у королівстві. Ідентичні труднощі почалися і в Детройтському королівстві, коли лицарі вільного світу вирішили помститися Біребіту за те, що той не дав змоги Вінку завершити статевий акт. Комусь може здатися, що на циферблаті мого годинника завжди показується 4:20. Але запевняю вас, що перебуваю у здоровому глузді та тверезому розумі. "Восьма миля" дійсно містить в собі такі глибокі сенси, які можна і не помітити при першому перегляді.
Фільм був знятий оператором Родріго Прієто, з чиєю роботою ви також можете бути знайомими по минулорічним фільмам "Вбивці квіткової повні" та "Барбі". Родріго Прієто часто використовує крупні плани, щоб передати емоційний стан головного героя. Це дозволяє глядачеві відчути його страхи і внутрішні конфлікти. Прієто знімає багато сцен на рівні очей, що підсилює реалізм та створює відчуття, наче ми знаходимося разом з персонажем. Коли я повторно переглядав фільм, мене не переставало дивувати, наскільки оператор вправно зняв більшість моментів, які навіть чимось нагадують музичний кліп. Ви можете не пам'ятати, про що йшлося в конкретній сцені, але точно згадаєте більшість кадрів. Як на мене, монтаж відіграв ключову роль в епізодах бетлів. Будемо відверті, коли два хлопці матюкають один одного під музику, це вам не висадка солдатів в Нормандії. Щоб глядач не занудьгував, монтажери Джей Рабіновіц та Крейг Кітстон зробили акцент на динамічному монтажі. Подібно до того, як MC різко вистрілюють свої панчлайни, так само різко і йде зміна кадрів. Сцени реп-бетлів змонтовані з швидкими переходами, що підсилює енергію і інтенсивність змагань. В той же час драматичні моменти зроблені з плавними склейками, що дозволяє глядачеві глибше зануритися в емоційний стан персонажів. Щодо кольорової палітри, то фільм використовує темні приглушені тони з акцентом на сірих, синіх, а особливо зелених відтінках, що підкреслює суворість міського середовища Детройта. Використання сильних контрастів між світлом і тінню допомагає підкреслити найбільш напружені моменти і передати настрій ключових сцен. Візуальна складова настільки сильно вплинула на наше уявлення про Детройт, що часом, коли натрапляєш на відео про заможні райони міста, ти думаєш, чи справжні це кадри. "Восьма миля" – це дійсно якісна робота від професіоналів своєї справи. Емінем вже був великою зіркою, коли знявся в 8 Mile, але, як не дивно, у нього ніколи не було хіта номер 1 в чарті Billboard Hot 100. Without Me посіла друге місце, Cleaning Out My Closet та The Real Slim Shady – четверте. А інші класичні пісні, такі як Stan та The Way I Am, навіть не потрапили до топ-50. Тож це була велика подія, коли Lose Yourself очолила чарт. За даними Billboard, пісня провела в хіт-параді 24 тижні, половину з яких міцно закріпилася на першому місці. Разом з Луїсом Ресто та Джефом Басом Емінем отримав премію «Оскар» за найкращу оригінальну пісню, що стало першою перемогою реп-композиції в цій категорії. Емінема не було на церемонії, оскільки він сумнівався, що зможе отримати сяючу статуетку, тим паче з рук Барбари Стрейзанд. Другою реп-піснею, яка отримала Оскар у 2006 році, став трек під назвою «Сутенерам тут нелегко» у виконанні 3 6 Mafia, які також виступили авторами та композиторами цього глибокого твору.
Емінем чудово підібрав пісні, що підкреслюють настрій кожної сцени. Наприклад, коли його герой їде в машині з друзями, з магнітоли лунає трек Ноторіуса Біга «Juicy», де Бігі Смолс розповідає про свої мрії та надії. Так само і учасники гурту 313 розмірковують, як будуть жити, коли стануть відомими.
Так, ми підпишемо контракт. Наш альбом стане платиновим.
Буквально через хвилину починає звучати трек MC Breed та Тупака Шакура «I Gotta Get Mine», що ніби натякає на те, що хлопці таки візьмуть своє. І майже одразу пісня змінюється на голос Біріла, який співає «Insane in the Brain», що готує нас до того, що скоро станеться щось божевільне. Під біт від Mobb Deep цей тип валить як треба, проте в сценах реп-баталій використовувався не тільки інструментал цього нью-йоркського дуету. Також ми можемо почути мінусовки пісень Time is Up від OC та Last Days від Onyx. Крім цього, також був випущений окремий саундтрек з піснями, що були натхненні фільмом, який за перший рік продажів став тричі платиновим. На цій платівці хіп-хоп-піонери Ракім та Gang Starr ділили місце ще зеленими 50 Cent та Обі Трайсом. А головною прикрасою стали треки таких зірок репу, як Jay-Z, Nas, Xzibit та, звичайно, Eminem. Час нікого не шкодує, і як би сказав Марселос Волос,
Маршал, твоя дупа – це не пляшка вина. Ти не стаєш з роками краще.
проте жоден музикант зараз у мене не викликає такі сильні емоції, які подарував колись Маршал у 2002 році. О, старець Емінем, ти син простого люду, що як Мойсей веде народ свій крізь пустелю. В віршах твоїх була як істина, так і немало бруду, але для нас ти став і світлом, і душею. Крім основної ідеї фільму, яка говорить про те, що потрібно йти до цілі, незважаючи ні на що, «Восьма миля» вчить нас і більш тривіальним речам. Наприклад, ми маємо серйозно ставитися до своєї роботи та бути відповідальними працівниками. Після перемоги на бетлі, замість того, щоб святкувати з друзями, кролик повертається на завод.
Я повертаюсь на роботу.
Справжній working class hero, як би сказав Джон Леннон. Також ми навчилися, що потрібно триматися подалі від всяких муткарів-тємщиків.
Я будую власну імперію, Джиммі. І я запрошую тебе до неї. Ти наступний.
Бо крім проблем, від таких людей нічого не отримаєш. Ми зрозуміли, що якщо кривосракій людині дати в руки зброю, то в першу чергу від цього постраждає вона сама. Ну і давайте другий шанс своєму коханню. Ми завжди можемо знайти когось більш симпатичного, але це не завжди правильний вибір. Хоча я так і не допер, що там сталося між Джанін та кроликом.
Скажи мені, чому ти пішов? Скажи, і я піду.
І саме головне, це фільм, який надихає. Якщо кролик зміг, і я зможу, і ви зможете, і все у нас буде добре.
Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.